Доброго дня, другий курс. Ми з вами продовжуємо працювати над складанням математичних моделей. А під час цього заняття я вам пропоную два різновиди задач математичних, які мають свої такі фішечки. А наступного тижня ми з вами розглянемо ще декілька видів задач. І через тиждень ми з вами пишемо контрольну роботу за темою складання математичних моделей. Поїхали. Так, умову задачі я вам викладаю окремим фото, щоб ви уважно прочитали. Поїхали. Так, в цеху виготовляю деталі А і Б за допомогою двох операцій на токарному та фрезерувальному верстатах. Витрати часу в годинах на обробку однієї деталі на кожному з верстатів подано в таблиці. Дивіться, так. Розглядаємо таблицю. У нас верстати токарний та фрезерувальний. І ось ці числа – це в нас витрати часу в годинах на обробку однієї деталі. Тобто, дивіться, коли я обробляю одну деталь типу А на токарному верстаті, я витрачаю нуль цілих три години. Коли я обробляю одну деталь типу А на фрезерувальному верстаті, я витрачаю нуль цілих шістнадцять годин. Ще раз, одну деталь. Коли я обробляю одну деталь типу Б на токарному верстаті, я витрачаю нуль цілих одну годину і нуль цілих чотири години я витрачаю, коли я обробляю одну деталь типу Б на фрезерувальному верстаті. Тобто табличку я вам пояснила. Що ми маємо далі? За планом деталей А потрібно виготовити не менше як чотириста п'ятдесят одиниць і деталей Б не менше як сто вісімдесят одиниць. Скласти найкращу програму, якщо ми знаємо, що токарний верстат може працювати сто сімдесят годин за деякий час, і фрезерувальний може працювати сто шістдесят годин. Чи зрозуміла вам умова задачі? Якщо не зрозуміла, поставте на паузу, прочитайте ще раз, а краще зробіть це по фото, яке я вам викладаю окремим файлом. Якщо зрозуміла, йдемо далі. Дивіться, задача дуже схожа на ту задачу, яку ми з вами розглядали минулої лекції. Але Давайте з'ясовуємо всі питання по ходу розв'язування задачі. Пункт перший. Ми маємо з вами ввести невідомі. Які невідомі ми маємо тут ввести? Ми уважно читаємо, що нам пишуть. Але тут, якщо минулої задачі нас, нас питали, скільки столів і шаф ми маємо виготовити, то там зрозуміло було, що за ікс один ми позначаємо кількість столів, яку ми маємо виготовлювати, за ікс два кількість шаф. Там було все зрозуміло. Але ж тут що в нас питають? У нас питають скласти найкращу програму. Що це означає? Ну, не дуже зрозуміло, погоджуйтесь. Тому давайте пробувати. Ще раз нагадую, закономірна ситуація, коли в першому пункті через ікси ми позначаємо якусь величину, а потім, коли йдемо далі, переходимо до цільової функції, функціональних та нефункціональних обмежень, ми можемо отримати якусь нелогічну ситуацію, несенітницю. Так? Це буде означати, що потрібно повернутися до першого пункту і в якості іксів краще взяти якусь, краще позначити якусь іншу величину. Ну, давайте пробувати. Може пощастить. Дивіться, що роблю я? Я вводжу два ікси, оскільки ми з вами випускаємо два типу деталей А і Б. Дивіться, ікс один – це кількість, я скорочую, деталей А, що ми будемо виробляти через кому обов'язково вказуйте одиницю виміру. До цього я от дуже сильно чіпляюсь. Відповідно, ікс два – це кількість деталей Б, що ми будемо виробляти, також одиниця виміру. Тобто через ікси я позначила кількість деталей. Зрозуміло? Я йду далі. Цільова функція, тобто мета задачі. Що від нас хоче особа, яка пропонує нам завдання? Скласти найкращу програму. Скласти найкращу програму – це може бути мінімізувати ваші витрати, а, що, зробити меншим час роботи ваших верстатів, збільшення прибутку, але про гроші в цій задачі, подивіться, нічого ми не говоримо. Я буду розуміти ось це завдання скласти найкращу програму. Таким чином, я хочу максимізувати, подивіться, як я прописую цільову Z максимум, кількість деталей, що я виробляю. Проще простого.
І дивіться, е, найбільш поширена помилка студентів. Ви завжди, ну, оскільки тут, ви ж розумієте, тут дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків математики в цій дисципліні, а, тобто має бути завжди чітка логіка. ікс один – це в мене кількість деталей, одиниці. ікс два – це в мене кількість деталей. А ось цей вираз ікс один та ікс два прямує в мене до максимуму, це, е, зрозуміло, так? Я хочу виготовити як умога більше деталей за ось конкретних умов. Яка найбільш розповсюджена помилка, коли розв'язують такі задачі такого типу? Дивіться, в цільовій функції, ну, через ікси ви можете взяти кількість деталей. Але коли ви складаєте цільову функцію, ви звертаєте увагу на ось цю фразу. Ось, за планом деталей А потрібно виготовляти не менше як чотириста п'ятдесят, деталей Б не менше як сто вісімдесят. Так, сейчас будет лирическое отступление. І ви мені пишете ось так, що Z максимум цільова функція це так, не менше, ніж чотириста п'ятдесят деталей А. чотириста п'ятдесят ікс один плюс сто вісімдесят ікс два прямує до максимуму. Ось так ви мені пишете. Але давайте розмірковувати. Що таке чотириста п'ятдесят? чотириста п'ятдесят – це в мене кількість деталей. Що таке ікс один? Це також кількість деталей. І коли я кількість деталей множу на кількість деталей, чотириста п'ятдесят – це кількість деталей, я множу на ікс один – це кількість деталей, я отримую кількість деталей в квадраті. І додаю таку саму величину. Ану, з точки зору логіки, кількість деталей в квадраті. Угу, ні про що не говорить. Тобто тут же ви вже перейшли до нелогічної ситуації. Тобто це змусить вас замислити, що цільову ви прописуєте не так, як потрібно. Тобто завжди аналізуйте, що саме ви пишете. Не пишіть наобум, не пишіть тому, що так ми розв'язували в попередній задачі. Завжди розумійте, що відбувається, що ви прописуєте. Так, так робити мені не потрібно. Поки що, дивіться, я залишаю цільову функцію в такому вигляді. І поки що для мене все відбувається логічно. Йдемо далі. Функціональні обмеження. Які, про які обмеження ми говоримо в цій задачі? В цій задачі у нас два обмеження, і обидва обмеження у нас на час. Які у нас обмеження на час? Ага, це в нас останнє речення. Скласти найкращу програму, якщо токарний верстат може працювати сто сімдесят годин, а фрезерувальний може працювати сто шістдесят годин. Тобто, дивіться, токарний не може працювати більше, ніж сто сімдесят годин, фрезерувальний не може працювати більше, ніж сто шістдесят годин. Який знак буде у нас? Якщо, якщо ви знаєте, що токарний буде точно працювати сто сімдесят годин, а фрезерувальний точно сто шістдесят, ви ставите рівність. Якщо у вас може бути ситуація, що ви трошечки менше, не вичерпаєте весь час роботи ваших верстатів, то знак буде менше або дорівнює. Я буду обережнічати, чи існує таке слово, я буду ставити знак менше або дорівнює. Ось так. Так, тобто за логікою я порівнюю із часом. В правій частині в мене час, це означає, що і в лівій частині в мене також має бути час. Час я порівнюю з часом. Не кількість із часом, а час з часом. Третій пункт – цільові обме... Ой, функціональні обмеження. Так. А проставляю, щоб мені були, було легше. Якщо токарний верстат може працювати сто сімдесят годин. Ось мій токарний верстат, і він може працювати сто сімдесят годин. Так мені більш зрозуміло, в яку я сторону буду йти. Чи ось так, чи ось так. Так, а фрезерувальний верстат може працювати сто сімдесят годин. Ось мій фрезерувальний верстат, і він може працювати сто шістдесят годин. Так, поїхали. Складаю функціональні обмеження. Якщо я виготовляю одну деталь, то на токарному верстаті я витрачаю нуль цілих три години. Якщо я виготовляю десять деталей, то я витрачаю часу скільки? нуль цілих три помножити на десять. А якщо я витрачаю, ой, виготовляю сто деталей, нуль цілих три помножити на сто. Логіка ясна, так? Я не знаю, яку кількість деталей типу А я буду виготовляти, я знаю, що я їх позначила через ікс один. Тобто нуль цілих три помножити на ікс один – це яка одиниця виміру? Це кількість деталей або це час? В мене це час, який я витрачаю на виготовлення усіх деталей типу А на своєму токарному верстаті. Далі, на своєму токарному верстаті я ж виготовляю не тільки деталі А, а ще й деталі Б. Ось тому я поставила, бачите, ось за горизонталью. У мене токарний працює сто сімдесят годин. Я йду в горизонталь. Так, плюс нуль цілих один ікс два. Що таке нуль цілих один ікс два? Коли я виготовляю одну деталь типу Б на своєму токарному верстаті, я витрачаю нуль цілих одну годину. Я не знаю, яку кількість деталей типу Б я буду виготовляти, я їх позначила через ікс два. Ось нуль цілих один ікс два – це загальна кількість часу, яка в мене витрачається на обробку усіх деталей Б на чому? На токарному верстаті. І токарний верстат в мене не може працювати більше, аніж сто сімдесят годин. Ось, будь ласка.
Аналогічно я розмірковую, давайте я записую, а потім пишу. нуль шістнадцять ікс один плюс нуль чотири ікс два менше або дорівнює за сто шістдесят. Що таке нуль шістнадцять ікс один? Пояснюйте собі. нуль шістнадцять ікс один – це загальна кількість деталей А. Тьфу, вот не так. Вот видите, вот я сейчас ошиблась. нуль шістнадцять ікс один – це час. Бачите, не кількість деталей, яку я щойно казала, а це час на виготовлення чи на обробку деталей типу А на фрезерувальному верстаті. Що таке нуль чотири ікс два? Це час, який я витрачаю на обробку деталей типу Б на своєму фрезерувальному верстаті. Час, додала час, отримала час і порівняла із часом. Фрезерувальний верстат в мене може, не може працювати більше, ніж сто шістдесят годин. Поки що логічно? Логічно. Е, тут подивіться, будь ласка, що означає логічно? Це означає, що, по-перше, час, я додаю час, отримую час, порівнюю з часом. Це означає, що о, я не отримую якісь квадратів, якось у мене тут були одиниці в квадраті, тобто годин в квадраті я не отримую. І, ну, пока все понятно, по крайней мере, мне. Так, йду далі. Ну і питання, яке виникає у студентів. А на що нам дали ось ці чотириста п'ятдесят одиниць? І на що нам дали оці сто вісімдесят одиниць? А ці сто вісімдесят і чотириста п'ятдесят одиниць якраз обмеження на кількість. За умовою задачі, за планом, за контрактом ви маєте виготовляти не менше як чотириста п'ятдесят одиниць деталей типу А. Тобто ікс один це в-, це в нас якраз кількість деталей А, які ми будемо виготовляти. Не менше як, більше або дорівнює за чотириста п'ятдесят. І ікс два це кількість деталей типу Б. Ми маємо їх вигля-, виготовляти не менше, більше або дорівнює сто вісімдесят одиниць. Подивіться, будь ласка, це перша задача, яку ми розглядаємо, де ми так прописуємо функції, нефункціональні обмеження. Зазвичай ми писали там ікс і t належить z, ікс і t більше дорівнює нуля, а тут, подивіться, ми вже конкретно прописуємо цифри. Ну, це така фішка нашої задачі. Так, далі. Ось таку річ, подивіться, будь ласка, після того, як я наклала ось такі обмеження, я маю писати? Ні, не маю писати, оскільки ось цей запис означає, що мої ікси мають бути або нуль, або невід'ємні, ну, невід'ємні, так, або нуль, або додатні.
Те, що я виготовляю одних деталей від чотирьохсот п'ятдесяти, а інших від ста вісімдесяти, ну, це вже означає, що ікси в мене невід'ємні. Так? Тобто, для того, щоб не було в мене тавтології масла масляного, если есть вот это, то вот этого мне не надо. Єдине що, оскільки в мене ікс один та ікс два це кількість деталей, це яка в мене величина? Дискретна чи неперервна? Дискретна. Кількість деталей не може бути нецілим числом. Можете написати окремо ікс один належить Z, ікс два належить Z. Я скорочую собі час. Ось, будь ласка, таким чином виглядає, виглядає мат-модель для нашої першої задачі. І подивіться, будь ласка, якщо все логічно, це означає, що в першому пункті свої ікси я ввела правильно. Дивіться, в чому може бути цікавість задачі. Ви можете ввести в першому пункті через ікси різні умови, процеси і так далі, і отримувати ось ці чотири пункти логічними. Дивіться, якщо у вас є час, якщо вам цікаво, можете спробувати розв'язати цю задачу якимось іншим способом. Тобто ви можете через ікси позначити щось інше. Зрозуміло? Так, я переходжу до наступної задачі. Зараз ми з вами по-, будемо відчувати себе дієтологами для корів. Якщо вам не цікаво з коровами, ви можете припустити, що ви чи дієтолог, який розробляє програми схуднення для людей, а, чи нутриціолог і так далі, і тому подібне. Так, задачу я вам також викладаю. Почитайте її, будь ласка, в'їдьте в умову, щоб ви розуміли те, що зараз буде відбуватися. Я вам пояснюю, для відгодівлі корів щоденний раціон, щось камера не дуже, так. В щоденний раціон кожної корови потрібно включати не менше як шість одиниць поживної речовини А, вісім одиниць поживної речовини Б і дванадцять одиниць поживної речовини С. Причому мається на увазі не менше як шість одиниць поживної речовини А, не менше як вісім одиниць поживної речовини Б і не менше як дванадцять одиниць поживної речовини С. Для відгодівлі можна використовувати два види кормів. Дані про вміст Поживних речовин в одному кілограмі кожного корму подано в таблиці. Так, розглядаємо таблиці. У нас пропонується три види кормів. один, два, три. Так, вміст поживних речовин, речовин в одному кілограмі кожного корму. Дивіться, якщо я розглядаю корм номер один, то в одному кілограмі такого корму, корму містяться дві поживні речовини А, одна поживна речовина Б і три поживні речовини С. Це в одному кілограмі корму один. Якщо я розглядаю корм номер три, то в, одна, в одному кілограмі цього корму містяться три поживні речовини, три одиниці поживної речовини А, півтори одиниці поживної речовини Б, це в одному кілограмі такого корму, і п'ять одиниць поживної речовини С. Бачите? Так, сподіваюсь, табличка є зрозумілою. Що мене питають? Потрібно скласти раціон, який відповідав би усім вимогам і був би найдешевшим. Якщо один кілограм корму один коштує дві гривні, корму два – три гривні і корму три – дві з половиною гривні. Поїхали. А в чому фішка цієї задачі? Це задачі, коли вам із більшої кількості потрібно буде обирати меншу кількість. Ще раз. Такий вид задач ви будете розв'язувати. І цей вид задач умовно ми будемо позначати, у нас є більша кількість, ми обираємо меншу кількість. У нас є три види кормів, а від годівлі ми можемо використовувати лише два види кормів. Бачите, що прописано в умові задачі. Поїхали. Три види кормів. Це означає, що я буду вводити три невідомі. Ой, перший пункт. Що я позначу, давайте через ікси. Ну, я через ікси позначу. ікс один це в мене буде кількість корму номер один кілограми. Якась кількість корму номер один. ікс два це буде якась кількість корму номер два. Також через кому обов'язково одиниці виміру. ікс три, вгадайте що? Ось, будь ласка. Тобто я, за ікси я позначаю якусь кількість корму відповідного виду. Йду далі.
Цільова функція. Що хоче від мене особа, яка пропонує мені цю задачу? Вона хоче скласти раціон, який був би найдешевшим. Найдешевшим це максимізація чи мінімізація? Угу. Z дорівнює. Тобто мені потрібно мінімізувати вартість цього корму. Вартість задачі, а ну, де в нашій задачі ми говоримо про гроші? Про гроші ми говоримо в останньому, в останньому реченні. Якщо один кілограм корму один коштує дві гривні, корму два – три гривні, корму три – дві з половиною гривні. один кілограм корму номер один коштує дві гривні, а я не знаю, яка в мене кількість цього корму. Я її позначила через ікс один. Тобто два ікс один – це грошова одиниця, це вартість корму номер один. До неї я додам вартість корму номер два. Так, вартість корму номер два. А ну, три гривні коштує один кілограм корму номер два. А в мене, так, три ікс два. Це вартість корму номер два. І два з половиною ікс три – це вартість корму три. Гроші додала гроші, додала гроші, отримала гроші. І цю вартість я мінімізую. Я хочу отримувати найбільш дешевий раціон. Будь ласка. Так, функціональні обмеження. Функціональні обмеження в цій задачі зрозуміло, так, це будуть обмеження на вміст поживних речовин. Давайте ми з вами пропишемо одразу так, речовини А скільки? Не менше, як шість одиниць поживної речовини А. Речовина А в мене йде ось сюди, тобто тут буде не менше, як шість, не менше, як вісім бе і не менше, як дванадцять С. Це дасть мені уявлення, в який бік мені рухатися, вниз або вбік. Так, якщо я розглядаю вміст поживної речовини А, що я знаю? Я знаю, що в кормі номер один, в одному кілограмі цього корму, її дві одиниці. В одному кілограмі корму два – одна одиниця. І в одному кілограмі корму номер три – три одиниці. Тут наголос на в одному кілограмі. А в мене буде не один кілограм. Я не знаю, яка кількість корму в мене вийде на виході. Розумієте? Тому ікс один, ікс два, ікс три ми включаємо. два ікс один плюс один ікс два плюс три ікс три. два ікс один плюс один ікс два, можете просто ікс два, плюс три ікс три, будь ласка, це вміст поживної речовини А в кормі один, два, три. І вона має в мене бути не менше за шість одиниць, не менше, більше або дорівнює за шість. Ось, будь ласка, це обмеження на поживну речовину А. Поживна речовина Б, те саме один, два, півтори. один ікс один плюс два ікс два плюс півтори ікс три не менше за вісім. Так, ви маєте складати, ну, в даному випадку функціональні обмеження, і ви маєте вміти пояснити мені, якщо я вам, наприклад, на іспиті скажу, а що означає ось ця величина? Ви маєте мені сказати, що це означає. Я можу сказати, а що означає ось ця сума? І ви маєте мені сказати, що це означає. Тобто ви настільки маєте розуміти все, що ви прописуєте. Будь ласка, розумійте це. Це, ну, це сутність. І поїхала речовина С. три, чотири, п'ять. три ікс один. Це вміст речовини, якої С в кормі один. чотири ікс два. Вміст речовини С в кормі два. І п'ять ікс три. Вміст речовини С в кормі три. Тобто в мене речовини С, речовину С можна взяти в кормі один, два і три. І тут я маю перевищити дванадцять, не менше як дванадцять. Ось, будь ласка. Четвертий пункт. Поки що все логічно? Ну, в мене все логічно. Невід'ємність. Так, цілочисельність потрібна мені, якщо ікси – це в мене кількість корму, яка в кілограмах. Може в мене бути два з половиною кілограми корму номер один на виході? Чи це буде точнісінько ціла величина? Звичайно, це неперервна величина, тобто ікси в мене можуть бути не цілими. І подивіться, задача була би розв'язана, якщо б не вот эта вот противная фразочка, що для відгодівлі ми можемо використовувати лише два види кормів. Бачите? Ось без цієї фрази задача є повністю розв'язана. Ну, маю на увазі складна математична модель.
Оскільки у нас вибір з більшої кількості меншої, ось цей вибір ми будемо з вами прописувати в функціональних обмеженнях. Корм номер один, номер два, номер три. І можливі три ситуації. Так, я одразу прописую. Ну, ну. Так, ікс один, ікс два, ікс три. Так. Якщо я не вибираю корм, я присвоюю йому значення нуль. Якщо я обираю корм, це означає, що знак більше за нуль. Дивіться, в даному випадку я беру корм номер один, тобто більше нуля, це означає, що я взяла його якусь кількість. Взяла корм номер два, але не обрала корм номер три. Ось, будь ласка. Тобто я з трьох видів кормів обрала лише корми ікс два, ікс три. Далі, варіації, так? Я можу не обрати корм номер один, а тут я не оберу корм номер два. Так? Тут більше нуля обрала корм номер два, тут більше нуля. І, і не обрала корм номер два. Ось тут більше нуля і ось тут більше нуля. І в мене ситуації я обираю або цей варіант, або так, це значок диз'юнкції із логіки. І ось цей, я можу обрати або цей варіант, або цей варіант, або цей варіант. Бачите? Ось це або я прописую через ось такі значки. Так, задача є вже повністю розв'язана. Я склала математичну модель для задачі, де мені потрібно із більшої кількості обрати меншу кількість. Я, об, я сподіваюся, ну я впевнена, що ви зорієнтуєтесь, коли вам, наприклад, із чотирьох елементів потрібно обрати два, у вас просто буде більша кількість ось таких от а, комбінацій. По суті, все. Так, ще раз. Наступного тижня у нас лекції не буде, у нас буде одне практично. Ми з вами а, знайомимося ще з декількома типами, з некоторими фішечками. А вже через тиждень у нас з вами контрольна робота. Вдячна за увагу. На все добре.